Неважливо, як повільно ти просуваєшся, головне, що ти не зупиняєшся.
I met you on a sunny day. Right there, you took my breath away. Young and pretty, you
Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді безщітковий шуруповерт від торгової марки ProCraft, модель PA21Li.
Well, I know what I feel.
Ну і звичайно, все як ви любите. Я його буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині.
Think of you if I am down or when I am blue. I can't get enough. You make me happy, I feel so
Поставляється дана модель тушкою без акумуляторної батареї, але може працювати від єдиної 20-вольтової серії акумуляторного інструмента ProCraft. Друзі, хочу вам сказати, що акумуляторна лінійка ProCraft має аж 47 інструментів, які працюють на одному акумулятору. І це ще не кінець, тобто ProCraft обіцяє, що буде ще інструмент. Пробіжимося швидко по характеристикам. Як я вже сказав, даний шурупокрут має безщітковий двигун, як я вже сказав, працює від 20-вольтової серії. Патрон максимально зажимає 13 мм, оберти на першій швидкості 340, на другій 1450. І максимальний крутний момент 600 Нм. Вага шурупокрута без акумуляторної батареї 1 кг 208 г, з акумуляторної батареї 2 Ах 1 кг 578 г, з акумуляторної батареї 4 Ах 1 кг 830 г. І з акумуляторної батареї 8 Ах 2 кг 116 г. Ну що ж, а тепер, як завжди, по традиції розкажу тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати даний шурупокрут в руках, а тим більше ним покористуватися. Все, що ви бачите в чорному кольорі, іде повністю прогумована ручка, а також прогумована задня частина корпусу. І як бачите, гума має спеціальну структуру, якщо руки будуть пітні або жирні, щоб рука не скользила. І відразу хочу звернути увагу, що гума тут не сира і нормально приклеєна. Також, як ви замітили, шурупокрут має нормальну лямку петлю, тобто повісили на руку, працюєте десь на висоті, відпустили і перекручуєте оснащення. У нижній частині шуруповерта є індикатор заряду батареї. Плюс додатково на всіх батареях ProCraft також є індикатор заряду батареї, 4 відділення. Покажу, як виглядає патрон. Як бачите, патрон повністю металевий, з накаткою. Патрон виглядає дуже масивно і безпосередньо цей патрон має замок. Крутний момент в цьому шуруповерті встановлюється аж на 23 положення. І також, як бачите, зверху є перемикач, щоб перемикати режими. Це є режим сверління з ударом, це є режим сверління і третій режим — це є режим закручування. І також, як ви замітили, цей шурупокрут має дві швидкості і перемикач переключається з чіткою такою фіксацією. Даний шуруповерт має підсвітку робочої зони. Так, давайте перевіримо, чи є плавні обороти, тому що в тих інструментах, які стоїть безщітковий двигун, тобто немає дуже плавних оборотів. Ну, як бачите, тут є плавні обороти, тобто двигун, патрон не летить, можна що-небудь засверлити, і по степені нажиття збільшуються оберти.
Як бачите, ручка також зручна, без проблем достаю і вказівним та великим пальцем до перемикання реверса. Так, друзі, чуть не забув сказати, в комплекті йде керівництво з експлуатації з гарантійним талоном і двохстороння ось така біта PH2. Ну що ж, хорош трандіти, давайте вже приступимо його тестувати. Так, хочу перевірити, які він спочатку мінімальні сверла затискає цей патрон. Це сверло 1 мм. Ну, зрозуміло, в такі великі патрони ніколи не зажимається 1 мм, тому що це не властиво зажимним губкам. Так, попробуємо затиснути 1,5 мм. А ось 1,5 мм вже затискає без проблем. І, до речі, забув сказати, що цей шурупокрут має функцію блокування шпинделя. Тобто одною рукою затиснули і все. Так, відразу попробуємо, чи в роботі буде тримати це сверло. Без проблем тримає, без проблем можна працювати зі сверлом 1,5 мм. Я думаю, ці моменти важливі також людям. Так, погнали на максималках, попробуємо, чи 13 мм зажме і також попрацюємо. Без проблем зажало. Погнали. Ох, нічого собі у нього дурі. Без проблем 13-кою сверлить. Так, друзі, 13-кою то він сверлить. Ну, в мене якби тут тест. Я завжди пробую все на максималках. Для чого я це пробую? Ну, щоб людям знати, що може даний інструмент. Тобто я зараз попробую сверлом 16 мм, попробую, чи він його потягне. Ох, ну і в нього і дурі. Ох, ти що. Ну, без проблем, друзі, тягне. Самі все побачили, що без проблем навіть може і 16-м сверлити.
Скучали? <laughs> Усім привіт, це Асистент. І сьогодні я разом з вами подивлюся, по чому продають акумуляторні шурупокрути. А для цього, як завжди, я зайду на є-каталог, адже тут найзручніше підбирати для себе товари та порівнювати різні інструменти. Хочу вам нагадати, що є-каталог не інтернет-магазин, а є-каталог збирає інформацію з усіх інтернет-магазинів. Ось, наприклад, зверху на сторінці можна відсортувати від дешевих до дорогих, також можна подивитися по популярності, ну і, звичайно, можна подивитися, по чому продають найдорожчі шурупокрути. Справа на сторінці шурупокрут можна вибрати по конструкції, можна обрати по максимальному крутному моменту, а вверху справа можна обрати по торговій марці. Ось, наприклад, вибираємо ProCraft і відразу видно всі шурупокрути від торгової марки ProCraft. Ось цей шурупокрут, що з огляду. І відразу видно, скільки інтернет-магазинів пропонує вам дану модель. Отож, друзі, кого цікавлять всякі різні шуруповерти, як завжди, дотошний залишить посилання в описі під відео.
Нехай щастить!
Так, друзі, доповню трішки асистента. А саме, що є каталог оголошує конкурс на 20 тисяч гривень. Все дуже просто. Крок перший. Зареєструватися треба на є-каталог з емейлом, щоб з вами змогли зв'язатися. Крок другий. Створюємо список того, що вам хочеться, але щоб сума не перевищувала 20 тисяч гривень. Немає різниці. Це може бути гаджет, може бути болгарка. Зовсім немає різниці, що це, але список має бути відкритим. Третій крок. Залишаємо розгорнутий відгук тої речі, яка у вас є, тобто ваш реальний досвід користування, і додаєте своє фото, чим ви користуєтеся. Четвертий крок. Залишайте посилання на свій відгук у Google формі. А якщо хочете дотошніше подивитися, мій бородатий колега розказав вам дотошніше. Посилання, як приймати участь, я залишу в описі також під відео. Так, перше з ударом. Друзі, ну відразу скажу, що без удара також сверли, але з ударом набагато швидше, набагато зручніше, але відразу скажу, не треба путати його з перфоратором. Так, давайте перевіримо маленькі мебельні саморізи 2,5 на 13, як працює муфта. Ну відразу скажу, що шурупокрут дуже потужний, не розрахований під такі завдання, але ми перевіримо. Ні, прокручує, але оберти дозволяють контролювати цей процес, тобто він нікуди не летить, не спішить. Ось і закрутили. Так, перевіримо на 20-му первому сверлі, друга швидкість. Ну, не відчуває, друзі, не відчуває цього навантаження. 35-те сверло Форстнера. Щолкає як насіння. Друзі, я знайшов в себе ось таке 25-те сверло. А давайте перевіримо. У мене якби тест. Перевіряти буду на двох акумуляторах, на 4 Ах і на 8, на якому швидше, може на якому буде продуктивніше. Все ми зараз з вами побачимо. Я не рекомендую, але якби тяне, кому, якщо колись пригодиться, знайте, цей шурупокрут без проблем тяне ось таке здоровенне сверло. Так, наступний тест. Закручу 165-й глухарь, але буду закручувати на трьох різних батареях 2, 4 і 8 Ах. Подивимося, на які батареї також швидше.
I was getting low.
Ну, як бачите, оптимально працює на четвірки, на двійки слабовато, не відкривається весь потенціал безщіткового двигуна. Ну і на вісьмірки чуть мене не намотало на цей шуруповерт, я щось задумався собі. Він настільки потужний, що було б добре, якби тут ще якась би ручка була. Так, наступний турбогвинт 24,5 мм. Погнали.
Up deep, deep down on the
І тепер глухарь 30 мм максимальний.
ground, I know, turn it to hell, no more cookies in this jar. Did I take it too far? Now I dwell in the sand.
Без проблем закручує, і це на батареї 4 Ах. Так, давайте тепер зробимо тест сходинка.
Jar, did I take it too far? Now I dwell in the sand like a fish on land. Like a fish on land.
Ось так виглядає тест сходинка, скажу зразу, муфта агресивна. Як бачите, перших три положення плюс-мінус одинакове, четверте, п'яте пішло нижче, шосте, сьоме, вже восьме, сотий саморіз повністю заганяє і дев'яте також ще більше заганяє. Ну, як для такого монстра, то я б сказав, що муфта відрегульована плавно. Ну що ж, а тепер погнали розбирати. Ну що ж, втамували подих і дивимося, що там усередині. Відразу вам хочу показати, що всередині стоїть кнопка з запасом на 42 вольта. Покажу, як виглядає плата, залита компаундом. Є контакти, щоб від'єднати кнопку управління від плати, бо буває таке, що кнопка ламається, щоб не міняти разом з платою. Як бачите, тут від'єднується, до того моменту підійшли відповідально. Та, як бачите, стоїть конденсатор на 470 мікрофарад. В кнопці всі контакти також залиті компаундом, зроблено для того, щоб від вібрації не відкрутилися. На високотокових проводах в місці з'єднання, як бачите, є термоусадка, двигун дійсно безщітковий. Покажу, як виглядають катушки, намотані нормально. Як бачите, тут 6 катушок, якорем служить постійний магніт, і з двох сторін є підшипники. Підшипники стоять від торгової марки ZJKK. Як бачите, підшипник стоїть РС пилозахищений і під номером 625. Так, друзі, розібрав редуктор. Хочу показати, що з однієї сторони стоїть потужна втулка, а з другої сторони стоїть підшипник, але відразу хочу вам сказати, що шпиндель тут абсолютно не люфтить, і якщо хитати, то хитається разом все з патроном і разом все повністю з редуктором. Далі покажу, що редуктор йде повністю металевий, в досить великій потужній шестерні, і навіть вінець всередині, який переключає між першою і другою швидкістю, на якій взагалі навантаження немає, також іде металевий. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Друзі, скажу від себе як майстер, що це є якісний потужний шуруповерт, який справляється з гіперзаданнями. Ви самі це все побачили в тесті. Також мені сподобалося, що в цьому шурупокруті є режим удару, тобто якщо працювати по кирпичу чи По якійсь невеличкій такій плитці швидше сверлить. Ну і звичайно сподобалась його ергономіка, тобто завдяки безщітковому двигуну він є невеликий і нормально лежить в руці. І мені реально не стидно його рекомендувати для таких важких домашніх завдань, тому що зі своїми завданнями він справиться на 5 з плюсом. А якщо тобі сподобався огляд, обов'язково став лайк, підпишись на канал, а то пропустиш багато чого цікавого.